Друзі, хочу поділитися з вами досвідом, як я не продав авто через комісійний майданчик. Можливо, вам цей досвід стане в пригоді. Хтось може хотів отдати на майданчик, хтось ні. Я не буду казати, який це майданчик, тому що вони з мене за це не взяли ні копійки. Але, власне, досвідом поділюсь. Власне, що воно було? Як я вибирав майданчик, все було дуже просто. У мене було замовлення в один двір, я приїжджаю, а там, коротше, був прильот, під'їзду одного немає, машини всі там посічені осколками. Я думаю: "Юра, ну тобі не треба дві машини, треба одну продавати. І побистріше". Ну і думаю, ніколи не продавав через комісійний майданчик, давай-ка, Юра, продавай через комісійний. І там мені один названював, він біля мене якраз, у них там критий паркінг. Тобто я, ну, не думаю, ну що там от. Можна не переживати, типу, з машиною буде все добре, як мінімум постоять в захищеному місті. Чудово, чудово. Але не так треба брати майданчик. Коротше, що цей майданчик? От, їхні послуги взагалі коштують 2000. 2000, але у них якраз була акція, типу, то безкоштовно. На машини там до 10 тисяч безкоштовно. Ну, приїхав я, що там, отдав машину, там, вони кажуть, скільки хочеш, кажу, ну 7800, думаю, там ще торга доларів 400 чи 300 буде. Хорошо, вони написали 7800, а потім дивлюсь на Авторія, ціна вже 8500. Тобто вони приплюсували своїх 700 доларів. Да, 700 доларів приплюсували і хотіли продати. Але проблема в тому, що вони продавали, я так поняв, лише через Авторія. І все. От я на OLX не знайшов оголошення, в якихось телеграм-каналах, я не знаю, може, кудись додавали, ну ні. В TikTok це взагалі жесть. Просто в TikTok вони зняли одне відео, і там, типа, чувак підходить до цієї машини і каже, і типа приглядується, типа, куплять, до нього підбігає дівчина і каже: Ця машина тобі не треба, дивись оцю другу машину". Тобто вони зняли відео, в якому кажуть, що цю машину купувати не треба. Оце все. <laughs> Ну, трошки якось не дуже. Типа. Потім мені вийшло, це місяць авто у них продавалося десь орієнтовно. Через десь 3 тижні, здається, позвонили мені, сказали, що типа, що тепер інший менеджер буде займатися моєю машиною. Я кажу: "А де ви там розміщували, що там, як, там на OLX, ще десь?" Ну, сказали, що типа, якщо там не розміщено, то типа, якби розмістимо, типа, все буде і так далі. Ну, до сих пір я не знайшов оголошення на OLX там. І не знаю, ну блін, вони просто продавали через Авторія, доплюсувавши 700 доларів. Сьогодні мені позвонили, сказали: "Давай, тобі буде 7, а ми виставимо за 7500". Отак от. Ну, я забрав машину, тому що лише через те, що вони її не продають. Я тупо на Авторія теж можу виставити машину і ждати, а вдруг хтось позвонить, і це буде ще на 500 доларів вигідніше покупцю, тому отак от. Коротше, такий у мене досвід. Розказуйте про свій досвід, хтось продав через автомайданчик, як у вас от?